Вітаю всіх шанувальників спорту свіжим випуском новин. У студії працює Марина П'ятаченко. Вітаю. Сумчани знову без перемоги. Вдруге поспіль не змогли переграти київський «Оболонь-Бровар». Цього разу поступились на їхньому полі в рамках сьомого туру першої ліги чемпіонату України. Відзначимо те, що рахунок в матчі першими відкрили такі сумчани. На двадцять першій хвилині матчу відзначився Олександр Єрмаченко. Проте втримати результат чи збільшити перевагу синьо-білим не вдалося. Пивовари зрівняли рахунок ще в першому таймі, а далі ще тричі засмутили голкіпера сумчан у другій половині. До речі, варто відмітити форварда киян Василя Продана, який в воротах П Ф К «Суми» розписався тричі. Дещо скоротив відставання Олександр Лебеденко на вісімдесят п'ятій хвилині. В результаті чотири два чергова втрата очок сумчан. Зараз же футбольний клуб посідає одинадцяту сходинку, маючи в своєму активі шість очок. Після цієї поразки стало на три пункти ближче до зони виліту.